Так, друзі, сьогодні вирішив поділитися з вами одною дуже крутою можливістю, яка прийшла до нас зі Сполучених Штатів Америки. І буквально за три місяці, як вона стартанула, просто зробила фурор на просторах інтернету. І так, компанія називається Live Good. Компанія офіціальна, легальна, зареєстрована в штаті Флорида. Відповідно, кому цікаво, можете перевірити її на сайті Business for Home. Так що ж такого зробила компанія Live Good, що кожної хвилини десятки людей по цілій земній кулі реєструються і стають членами цієї компанії. І на сьогоднішній день вже більше двохсот тисяч користувачів. Це буде величезний онлайн-супермаркет. Ну, по типу як Amazon. І в ньому вже є товари, з якими ви можете ознайомитися і навіть придбати. І так як в Америці дуже розвита клубна система, компанія для себе вибрала саме цей напрямок розвитку. Що ж пропонує компанія? Ставши членом її клубу, ви можете спочатку заробити гроші, а потім при бажанні купляти її продукти. І це, чесно кажучи, вперше я бачу таке відношення компанії до своїх клієнтів. Що каже компанія? Зареєструйся, навіть безкоштовно. Стань членом клуба, і ти побачиш зразу кількість людей, яка заходить вже після тебе. І коли ви бачите цю динаміку, то ви розумієте, що вам не, не можна звідси виходити, тому що з кожної людини, яка попаде вже під вас, ви отримуєте по нуль двадцять п'ять центів. І тому, чим довше ви будете думати, тим більше грошей буде пролітати повз вас. І що немаловажно, з'являється можливість навіть пасивним з часом отримувати дві тисячі доларів на місяць. І що ж для цього треба зробити? Це стати членом клубу, сплатити один раз сорок доларів членський взнос і десять доларів за місяць. Логічне питання, а що дає мені це членство? По-перше, ви отримуєте можливість купляти всі продукти компанії зі знижкою до сімдесяти п'яти відсотків. І щось мені підказує, що ця компанія, цей клуб покладе багато мережевих компаній Особливо тих, хто працює в сегменті вітамінів, бадів і так далі, добавок різноманітних. Тому що сімдесят п'ять відсотків не дає зараз ніяка компанія знижки. Друге, що дає компанія, це реферальне посилання. І це для мене, як для підприємця, дуже важливо, тому що, користуючись тим, що я рекомендую компанію людям, я можу збільшити свій фінансовий дохід. Так як пасивна людина обмежена виплатами всього дві тисячі доларів на місяць. Тож звідки йдуть ці гроші? Весь потік людей, і ми в тому числі, стали членами клубу і кожного місяця проплачуємо абонплату по десять доларів. Відповідно, уявіть, пройшло, пройшло мільйон людей. Кожен заплатив по десять доларів в місяць і відповідно в компанію зайшло десять мільйонів доларів. вісімдесят відсотків компанія виплачує своїм людям, точніше нам. І відповідно з тих дві тисячі доларів виплачується з тих так само грошей. Все це відбувається доволі швидко. І я не можу сказати, коли це відбудеться саме у вас, але дуже великий шанс є тому, що компанія зараз дуже швидко розвивається. І саме що цікаве, якщо ми запрошуємо сюди людей, то ми можемо заробляти і вісім, і шістнадцять, і двадцять, і п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Чому? Тому що перша лінія дає вам п'ятдесят відсотків від рефералів. Для активних партнерів є шість видів винагород. І одна з них, яка мене дуже здивувала, це є матчинг бонус. Ви можете отримувати п'ятдесят відсотків від своїх прямих партнерів. Це означає, що коли ви збудуєте команду і перша людина отримує тисячу доларів, то ви заробите п'ятсот доларів гарантовано. А другий чек десять тисяч доларів дасть вам прибуток вже в половину в п'ять тисяч доларів. Друзі, це реально мега крутий проект. Не упустіть цю можливість. Такі масштабні проекти, які захоплюють таку велику кількість людей, з'являються не дуже часто. Це нова, класна, могутня і немаловажно свіжа компанія. Тому, друзі, гроші вже в дорозі до вас, якщо ви черговий раз не пройдете повз цю можливість.